Вітаю, шановні одинадцяті класи, на уроці всесвітньої історії. Наша наступна тема останнього розділу – це становлення постіндустріального інформаційного суспільства і культура віртуальної реальності. Е, пам'ятаєте, нагадаю трішки, що індустріальну стадію розвитку суспільства, на якій е, на західних державах, в Японії, вона перебувала з кінця дев'ятнадцятого століття, в останній третині двадцятого століття розпочинається постіндустріальна епоха. Таке суспільство характеризується перевагою сфери послуг над сферою виробництва. Так, на усі, в усіх розвинених країнах в останнє десятиліття двадцятого століття, на початку двадцять першого століття у два, чотири і більше рази зменшилась частка населення, зайнятого в сільському господарстві, значно скоротилась армія промислових робітників, деякі професії, пов'язані з виробництвом, просто зникли. Водночас збільшилась кількість людей, зайнятих в сфері послуг, в науковій сфері, в освіті. Якщо в доіндустріальному суспільстві головними інститутами були сільське господарство, церква, армія, в індустріальному суспільстві провідним інститутом є промисловість із корпорацією і фірмою на чолі, то в постіндустріальному суспільстві основним інститутом є наука, що виробляє інформацію. Недарма постіндустріальне суспільство ще називають інформаційним. Інформаційне суспільство – це форма економічної та соціальної організації, за якою одержання, зберігання, обробка, поширення та використання інформації і знань, а також зростаючі технічні можливості комунікації відіграють вирішальну роль. Інформація, знання цінувались за всіх часів, однак ступінь їх впливу на суспільство був різний. У сучасному світі той, хто володіє інформацією, володіє ситуацією. З цієї причини інформація стає найціннішим, найдорожчим продуктом людської діяльності. І це веде до переоцінювання цінностей, зміни стереотипів, формує новий стиль життя, поведінки, моралі, впливає на цивілізаційні процеси в усьому світі. У процесі постіндустріалізації такий мотив до праці, як висока заробітна платня, зсування на першого, другого, зсувається з першого-другого місця, які вони посідали ще три-чотири десятиліття тому, на п'яте-сьоме серед інших мотивів до праці. На перші ж позиції в мотиваційній ієрархії вийшли зміст праці, можливості самореалізації, перспективи професійного і соціального зростання, психологічний клімат в фірмі та інші. Зрозуміло, навіть у високорозвинених країнах для десятків мільйонів людей праця залишається головним засобом існування. Проте, з іншого боку, дедалі більше людей вважають, що праця – це не тільки можливість заробити на шматок хліба, нехай навіть з маслом. Більшість респондентів під час соціологічних опитувань відповідають, що робота сприяє самореалізації та приносить насолоду, дає змогу використовувати свої навички і знання.
В одержанні задоволення від праці європейці вбачають елементи мистецтва жити. Сьогодні європейці більш орієнтовані на саморозвиток. При тому, що В Н П на душу населення в Сполучених Штатах Америки дуже високий, навряд чи можна сказати, що якість життя там перевищує європейські показники. Так, більше сорока відсотків американців страждають на ожиріння проти двадцяти двох в країнах Є С, сімдесят вісім відсотків ніколи не виїжджали за межі своєї країни проти дванадцяти відсотків у Є С, дев'яносто п'ять відсотків громадян С Ш А не володіють жодною іноземною мовою проти тридцяти одного відсотка в Є С. Європейці мають також вищу культуру споживання, у якій насамперед цінується індивідуальний вибір і яком-, і якомога вища якість споживаного. Як приклад, достатньо порівняти американські пункти швидкого харчування Макдональдс і французькі ресторанчики. Е, відвідуваність так само часто. Тобто, з погляду характеристик класичної моделі постіндустріалізму, а саме розвитку особистості, а також її потреб, європейці вже сьогодні демонструють переваги над американцями. Виходячи з еволюційної логіки, можливо, саме європейська модель постіндустріального розвитку є-, виявиться більш успішною. Поки ж більш успішно, особливо в сфері інформаційної індустрії, є Америка. Тут же постіндустріальне суспільство характеризується ще і культурою віртуальної реальності. Віртуальність нині розглядається з точки, з точок зору різних, однак домінуючим є уявлення про віртуальність як про штучний феномен, створений людською діяльністю зі специфічними властивостями. На сьогодні термін віртуальна реальність має багато значень. Про віртуальну реальність говорять, пов'язуючи її з телебаченням, інтернетом, електронними засобами комунікації, комп'ютерними програмами. Вважається, що термін «віртуальна реальність» у сучасному значенні вперше вжив наприкінці вісімдесятих років ХХ століття Джейрон Ланьє, один із відомих діячів кіберкультури. Вислів швидко поширився і набув популярності. В сучасному світі закріпилось визначення, що віртуальна реальність – це перш за все комп'ютерні системи, що які забезпечують візуальні і звукові ефекти, що занурюють глядача в уявний світ за екраном. Користувач оточується породженими комп'ютерним, комп'ютером образи і звуками, що дають відчуття реальності, взаємодії зі штучним світом за допомогою різноманітних сенсорів, таких як, наприклад, шолом і рукавички, які пов'язують його рухи, враження з аудіовізуальними ефектами.
Важливим глобальним соціально-культурним підсумком творення комп'ютерної віртуальної реальності є формування єдиної вітросфери як нового культурного рівня соціальної спільноти. Вітросферою називають віртуальний світ, створюваний всесвітньою комп'ютерною мережею, основою якого є наявність власного простору і часу. Віртуалізація суспільства є одним із глобальних процесів сучасності і виявляється у віртуалізації культури, економіки, політики, мистецтва, науки та системи освіти. Так, для віртуалізації економіки характерне створення електронних ринків збуту та електронних магазинів. Віртуалізація політики пов'язана насамперед з використанням віртуальних політтехнологій. Своєю чергою, віртуалізація науки приводить до створення і появи в мережі електронних наукових журналів, нової методології наукових досліджень, що віддають перевагу комп'ютерним експериментам. Віртуалізація освіти проявляється у створенні на державному рівні системи дистанційної освіти. Натомість віртуалізація культури знаходить свій прояв у створенні віртуальних музеїв і бібліотек, віртуального дозвілля, віртуальних турів. Комп'ютерні технології відкрили перед людиною безпрецедентні можливості, а саме, це розширення меж творчості, конструкторської діяльності, навчання мануальної техніки. А по-друге, це виникнення нових видів мистецтва, неможливих у фізичному світі. Використання комп'ютерних технологій значно полегшило трудову діяльність людини, забезпечило широкі можливості для самореалізації освіти і самоосвіти. Завдяки мережі інтернет люди вийшли за межі однієї країни, мови чи культури. Водночас з'явилися нові проблеми і нові питання, і передусім питання, особливо актуальне для соціокультурної сфери, про допустимі межі застосування комп'ютерних технологій. Попри це, не викликає сумніву, що нині формується нова соціально-культурна спільнота людей, об'єднаних прагненням е, значну частину свого життя проводити в віртуальному світі. Отже, нині можна стверджувати, що процеси віртуалізації породжують новий вид культури – віртуальну культуру, яка розглядається як вид культури, де віртуальне середовище, побудоване засобами комп'ютерних технологій, є способом буття людини. Ми з вами розпочали розділ культури, тому, звичайно, треба нам визначити загальні характеристики напрямків розвитку культури в другій половині двадцятого на початку двадцять першого століття. Взагалі, друга половина двадцятого століття стала черговим етапом розвитку світової культури, який почався після Другої світової війни і характеризується новими рисами, що виникли внаслідок змін в суспільстві.
По-перше, на розвиток культури впливає індустріалізація, оскільки вона створила нові умови для тиражування і передавання культурної інформації про концерти, фестивалі, конкурси, експедиції. Зникла різниця між тим, де перебуває глядач, а де витвір мистецтва. Споживачем культурної продукції стало все суспільство. По-друге, відбувається інформатизація культури, тобто надання духовному виробництву інформаційного характеру. Розвиваються комп'ютерні мережі, найяскравішим втіленням яких є інтернет, що сприяє виникненню інформаційного суспільства. По-третє, поряд з інформатизацією культури відбувається її технізація, адже тепер комп'ютер може створювати витвори мистецтва. По-четверте, в культурі формується нова тенденція – космізація, тобто розуміння загального, загальної космічної єдності людини і навколишнього природного середовища. А космізація культури, своєю чергою, призвела до екологізації культури, спрямованої на охорону навколишнього середовища. У тисяча дев'ятсот сімдесяті роки виник масовий рух за охорону природи «Зелені», було сформовано міжнародний рух Greenpeace, тобто «Зелений світ». Космізація та екологізація сприяють поширенню гуманістичних аспектів культури. По-п'яте, в науці і суспільстві, суспільній свідомості поширюється усвідомлення глобалізації соціальних і культурних процесів в сучасному світі, що сприяє активному діалогу різних культур. По-шосте, в другій половині двадцятого, на початку двадцять першого століття провідну роль починають відігравати масова культура і поп-культура, які, на відміну від елітарної, орієнтуються не на реалістичні образи, а створюють світ міфічних героїв – Супермен, Бетмен, Мікі Маус і інші. По сьоме, в багатьох галузях мистецтва в повоєнні роки з'явилися нові течії та стилі. Наприклад, в архі-, в архітектурі це споруди з бетону та скла. В кінематографі широко використовується комп'ютерна графіка, виникають нові напрямки в музиці, рок-музика, поп-музика, рок-опера, поєднання класичного та сучасного стилю. І по восьме, в повоєнний час було створено авторитетні міжнародні організації, наприклад, ЮНЕСКО, які опікуються проблемами культури в світовому масштабі. Отже, зі змінами у суспільстві відбуваються значні зміни і в культурі. І тут ми можемо проговорити про такі тенденції, як розвиток масової культури, її стрімке поширення і комерціалізація, пошук нових форм і засобів естетичного вираження сучасності, розвиток національних культур, взаємопроникнення культур різних регіонів світу і синтез культур, прискорення розвиток техніки і технологій та прогрес в поширенні інформації, інформаційних технологій. Домашнє завдання ви бачите зараз перед собою, будь ласка, визначте своє ставлення. Дякую за увагу, до зустрічі!